Доброго дня, студія.
Ну, ми нещодавно з вами говорили про те, хто все-таки буде спікером Палати представників Конгресу США. Все-таки обрали Джонсона і тепер пропонують розділити допомогу Україні та Ізраїлю. Тим не менше, пропонує все ж таки більший об'єм допомоги, який пропонував Байден щодо Ізраїлю. А у нас теж є свої вимоги, це щодо того, що ми маємо звітувати. Чому все-таки виставили такі умови і що нам очікувати, які можуть бути результати?
Нічого екстраординарного, нічого такого, щоб не можна було передбачити. Позитив є те, що насправді республіканці, зокрема і новообраний спікер, готові обговорювати умови, на яких будуть приймати рішення стосовно надання допомоги. Бо були побоювання, що взагалі може питання бути заблоковано на тривалий час. Так що нічого тут нового, нічого тут такого поганого немає. Це перше. Друге, те, що мова йде про забезпечення належного контролю, так уже і так адміністрацією Байдена, тобто Сполученими Штатами Америки, вжито відповідних заходів, в тому числі призначено відповідних високопосадовців від Пентагону, від інших структур, які якраз і покликані забезпечувати цей контроль. І для українців, для України як держави якраз питання визнання належності використання військової та іншої допомоги, яку надають нам наші союзники, не тільки партнери, не тільки Сполучені Штати Америки, а й європейці, інші держави, це теж пріоритет, адже ми не хотіли би, щоб нас потім звинувачували в розкраданні там чи в нецільовому використанні і так далі. Так що я думаю, що зараз буде доволі швидкоплинний, до речі, але дуже такий жорсткий переговорний процес між адміністрацією Байдена і Конгресом, в результаті чого будуть вже ухвалені відповідні рішення, скоріш за все, консенсусом. Чи то це буде все-таки два різних закони, чи це все-таки залишиться в одному законопроекті. Для України це не має значення, яка форма, важливо зміст. Важливо, щоб ті напрямки допомоги, які вже обозначені, і ті обсяги, які заявлені, вони збереглися, можливо, навіть і були підвищені. Я думаю, що республіканцям якраз надзвичайно важливо показати свою силу, свою природу ще раз реалізувати, адже вони завжди розглядалися як яструби по відношенню вони завжди розглядалися як яструби по відношенню до Радянського Союзу, до Росії. Так що тут можна з обережним оптимізмом чекати, як то кажуть, наступних кроків.
Якщо говорити про ще одну допомогу, то це безпосередньо про виділення коштів, які не ухвалили у Брюсселі через Угорщину та Словаччину. Наразі Орбан аргументує свою позицію так, що нібито підтримка Україні просто не працює, а він і Угорщина нібито відкриті до української делегації, аби там говорити про зняття вето. От з вашої точки зору, для чого взагалі були ось ці заяви щодо того, що може щось змінитися, якщо, до прикладу, будуть якісь перемови?
Я, відверто кажучи, був досить здивований цією заявою Орбана. Він фактично хоче принизити Україну, принизити президента Зеленського. На мою думку, в жодному випадку йти на поводу не варто. Ніяких там візитів до Будапешту на поклон там Орбану робити недоцільно. І мені здається, що європейські важковаговики, Франція, Німеччина, інші держави, вони самі дотиснуть Будапешт і знайдуть компромісне рішення, яке дозволить продовжувати надавати Україні допомогу.
От ви сказали, що знайдуть якийсь певний консенсус, але все ж таки, от як можна вийти з цієї ситуації і щоб все-таки, ну, не блокували нам підтримку у Брюсселі?
Це більше питання двох таких от площин. Перша площина: Орбан відпрацьовує перед Путіним <laughs> якби свій мандат на царювання, бо вже видно, що це маріонетка Кремля, такий собі фрік. От. А друга площина: намагається максимально витягнути грошей з Європейської комісії, фактично з своїх європейських союзників і партнерів. От. З точки зору відносин Орбан-Путін, нам тут важко щось вплинути, а з точки зору відносин Орбана з Брюсселем, так найкраще висловився буквально на днях пан Борель, комісар з питань зовнішньої політики. Він сказав, що так Угорщину ніхто не тримає в Європейському Союзі. Це він, коли відповідав на такий натяк, прямий, навіть пряму паралель, яку публічно використав Орбан, говорячи, що Європейський Союз – це погана копія Радянського Союзу. Це такий був плювок в обличчя Брюсселю, загалом ключовим столицям держав-членів Європейського Союзу. Так що мені здається, що Україна тут має бути дуже обережною і поміркованою. Краще не коментувати цю от всяку глупість, яка йде з вуст Орбана, а працювати з нашими європейськими партнерами, з Брюсселем. Брюссель управу на Угорщину, я впевнений, найде.
Ну, от прем'єр-міністр Словаччини повідомив Урсулу фон дер Ляйн, главу Європейської комісії, те, що вони все-таки змінять деякі акценти підтримки щодо України з військової саме на гуманітарну, але тим не менше видання «Політіко» посилається на ту інформацію, що нібито це через ситуацію із корупцією в Україні. З вашої точки зору, чи може оця така розбіжність в інформації якось потім впливати на постачання зброї, взагалі підтримки України від партнерів?
Ні, тут абсолютно інша ситуація. Ми знаємо, хто такий Фіцо. Це людина, яка теж орієнтувалася завжди на Росію, конкретно на Кремль. Ось, і відтак його прихід, черговий його прихід до влади, зрозуміло, що нічого хорошого ні європейцям, ні Україні не принесе. Але особливо якоїсь допомоги від Словаччини ми не можемо вже чекати. Те, що вони могли зробити, вони зробили в перший період. Тут треба дякувати словацькому народу, і Зузані Чапутович, президентці Словаччини, і тодішньому уряду Словаччини, який приймав рішення і про надання нам артилерії, там і про багато-багато різних речей. Вони нам дуже серйозно допомогли. А зараз все, вони вичерпані. Тому я вважаю, що тут треба бути дуже обережним, дуже спокійним, не входить з ними в якусь полеміку публічну. Уряди приходять і йдуть. Але важливо, щоб між народами були нормальні відносини. Підтримка Фіцо склала, до речі, всього там біля 20 з чимось відсотків. Це ніяка не більшість, це ніяка там не критична більшість словаків. Просто йому повезло в тому, що був дуже непопулярним так званий проєвропейський уряд, який погряз у внутрішньополітичних там не дискусіях навіть, а чварах. Словаки фактично вибирали кращого із гіршого. От. І та коаліція, яка зараз є, на мою думку, вона не буде довговічною. Вона не буде довговічною. Тому видихаємо, працюємо з усіма нашими партнерами, хто можуть нам допомогти, і все буде добре.